Вітаю вас, малята! До нас звернувся ведмедик Мишко. Його друг їжачок попросив прислати йому на день народження яблук, а він не знає, як це робиться. Допоможемо йому, друзі. Давайте пояснимо йому, як потрібно відправляти посилки. Спочатку потрібно придбати поштову коробку для посилки. Потім покласти в неї яблука. Міцно заклеїти коробку, а потім написати адресу, кому та від кого посилка. Потім її потрібно віднести на поштове відділення. Там посилку потрібно віддати оператору. Він її зважить, випише квитанцію, поставить печатку, а потім потрібно за неї буде заплатити. Потім посилку відвезуть на склад, а зі складу відправлення завантажать у поштову вантажівку, і вона поїде до отримувача. Тут машину розвантажать. Поштар принесе їжачкові сповіщення, що посилка вже прибула на поштове відділення. Її можна вже забрати. На поштовому відділенні їжачок віддасть сповіщення оператору, і той віддасть йому його посилку з яблучками. Ну ось, малята, тепер і ведмедик, і їжачок, і ви добре знаєте, як відправляють та отримують посилки. А давайте ми з вами тепер пограємо в пошту. Поклич своїх друзів, щоб було веселіше. Розподіліть між собою ролі. Хто буде відправником посилки, хто отримувачем, хто захоче стати оператором, а хто працівником складу, водієм поштової вантажівки або поштарем. Підбери атрибути до гри. Подумай, що тобі може знадобитися. Вибери зручне місце для гри. Бажаю тобі чудово розважитися. До побачення, малята! До нової зустрічі!